Все перемите. Диференціал вже зібраний. А ось цей зуб був лишній, просто валявся на дні в корпусі. Ну і лопнула тарілочка сателіта. Ну, вироблені втулки сателітів, це таке, це стандарт. Показую те, що зламане. Ось така ситуація. Приступаю до зборки КПП. Диференціал на столі накритий, вал і шестерні. Починаю все вкидати. Нова оригінальна шестерня. Сюди лину масла трішки, і цього звуку не буде.